Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю усіх гостей, хто завітав на канал. Також запрошую підписатись, якщо ви ще не підписані, підтримайте мене, будь ласка. А сьогодні хочу запропонувати приготувати голубці. Звичайно, всі готують голубці. Якщо ви давно не готували, буду рада вам пригадати і, можливо, найближчим часом ви також зможете для себе чи своєї сім'ї приготувати голубці. Сьогодні буду ділитися одним з рецептів, як готую голубці я. Ви також можете в коментарях поділитися, як готуєте їх ви. Буде дуже цікаво почитати і мені, і глядачам, які відвідують канал. Спочатку нарізаю дрібну цибулю. На сковорідці розтоплюю масло і буду обсмажувати. Моркву натираю на терці з грубими очками. Коли цибуля обсмажилась до прозорого кольору, викладаю обсмажуватись моркву, перемішую. Щоб капуста була еластичною, я її приготувала додатково у мікрохвильовій печі, відпарила її і зараз з неї вирізаю ще ось такі тверді частинки, які є на швах. Не люблю таких твердих і грубих швів, тому завжди стараюся вирізати ось ці частинки, які є на швах. Звичайно, можна не обрізати, якщо ви не обрізаєте. Я стараюся завжди їх обрізати. Ну, звичайно, так, щоб не було дирок. До відвареного рису додаю частину обсмаженої цибулі з морквою, перемішую. Далі, коли рис і цибуля з морквою обстигли, я додаю мелене м'ясо, додаю приправи уже на свій смак. Це у мене сіль, перець, приправа універсальна. Також можу додати і часничок. Ось, і це все добре перемішую. Нарізаю зелень петрушки і знову перемішую. Далі до сковорідки у нас залишилась підсмажена цибуля з морквою частина, я додаю томатний соус, томатну пасту, сіль, перець, майонез, сметанку і це все добре перемішую. Вливаю води, також додаю приправи до смаку, адже потрібно буде залити голубці і потім з цього будемо робити ще соус. Замість води, звичайно, можна долити овочевий бульйон або м'ясний бульйон. Далі формую голубці і викладаю в каструлю.
Зовні виливаю соус з сковорідки. Накриваю кришкою і залишаю голубці готуватись до готовності. Борошно розвожу в холодній воді. Далі голубці виймаю з каструльки, соус, який в мене залишився, блендую, до нього доливаю також борошно, розведене в холодній воді, щоб соус трішки загуснув, і добре перемішую і готую. Якщо хочете більше соусу, то звичайно можна додати ще бульйону, ось і тоді вже загустити. Голубці викладаю на тарілочку, зовні поливаю соусом, посипаю зеленню петрушки. Дуже смачно, дуже ароматно. Тож, якщо ж давно не готували, то запрошую вас також до приготування. Шановні гості каналу, якщо ви ще не підписані на канал, підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою та вподобайками під відео, які вам подобаються. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Готуйте, нехай вам смакує. Ми з вами зустрінемось уже в наступних кулінарних відео. До зустрічі усім, па-па!